Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди виходять о двадцять першій нуль нуль, але сьогодні я запізнився. Запізнився, тому що, тому що думав. Ви знаєте, от сьогодні день, понеділок, і в мене в гороскопі було написано: не забивай голову, дай відпочинок. А мені щось сьогодні думалось цілий день. Думав про те, що буде далі, думав, як нам витягувати Україну з цієї страшної прірви війни. Думав про те, скільки людей готові піти за Україну до останнього, і, на превеликий жаль, дуже багато українців готові підняти руки і стати на коліна перед любим загарбником, який зайде на територію України. А то, що загарбники будуть заходити на територію України, це факт. І я не скажу рано чи пізно. Будуть. Але перед тим велике проханечко. Я працюю, як завжди, не менше, ніж півгодини, двадцять п'ять хвилин. Дуже прошу, рідні, дорогі, допомагайте, хто може, донатами, скільки може. Людині, яка завжди говорить правду, яка ніколи не бреше своїм землякам-українцям і служить тільки українському народу. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку і низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає. Допомагайте, рідні, допомагайте, рідні, тому що людина, яка говорить правду, завжди потребує допомоги. Лише ті, хто брешуть, лукавять, лише ті, хто продають Україну, живуть, як сир в маслі. Людина, яка служить Україні, не зраджує Україні, вірна присязі, їй завжди важко. Дякую. Ну що ж, дорогі рідні, про що ми можемо сьогодні говорити? Я не буду повторювати те, про що сьогодні говорила вся Україна. Про те, що в Т Ц К побили, викрали ветерана, ну і в Т Ц К по ходу взяли і начебто вбили людину в Харкові. Розумієте, якщо колись Україну заштормить і бунтане, то в цьому будуть винні ТЦКшники. Тому що наша Т Ц К вже давно попутала береги, і те, що на сьогоднішній день в Україні побили і викрали ветерана війни, так, ну, ну що тут можна говорити? Вони ж бачили ветеранські посвідчення, вони бачили, що він ветеран, що він поранений, списаний в чисту, чи як. Для чого бити, для чого викрадати? У Харкові людина загинула в приміщенні Т Ц К. Рідні волають, що його вбили. Питаннячко, скільки людей загинуло в приміщенні Т Ц К? Чому саме люди гинуть в приміщенні Т Ц К, а не на вулиці?
Показали Одесу, начебто, де ТЦКшники е- запихнули в буса людину-епілептика. Коли в нього стався в бусі епілептичний припадок, е- ТЦКшники викинули його і втекли. А людина в епілептичному припадку тіпалася на, на асфальті і, до речі, ніхто їй не помагав. Ви знаєте, страшні часи, страшні часи, останні часи. Питання чому? А чому на нас таке звалилося? А я скажу просто, тому що нас виховували вівцями, а вівцю завжди задирають. Ви знаєте, я скажу просто, у мене за три неділі на каналі мінус чотириста підписників. І знаєте, мені страшно не те, що канал втратив чотириста підписників. Зараз Україна гине, я не думаю про підписників. Просто кожен втрачений підписник – це людина, яка готова підняти руки і стати на коліна перед ворогами України. Мені страшно за величезну кількість людей, які жили на нашій землі, годувалися на нашій землі, отримали якусь, ну, якісь пенсії, якісь зарплати, жили, а зараз готові продати всім. Чи росіянам, чи румунам, чи мадярам, чи полякам, чи молдаванам. Уявіть собі, уявіть собі, навіть Молдова висунула територіальні претензії до України. І це не перепили, як сказав мій один знайомий. Да? Я перезвонив до одного свого знайомого і кажу, ти знаєш, і Молдова до нас територіальні претензії е- викладає. Він каже, вони перепили, напевно. А? Та ні, що у п'яного на язиці, то у тверезого на умі. Сьогодні можна поговорити про те, що двадцять п'ятого травня повинно початися перемир'я. Так заявив Трамп, так заявив Макрон, так заявила Урсула фон дер Ляйнен, так заявив госсекретар, державний секретар США, вибачайте, Ді Венс. Вони заявили, що з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте зроблять все, щоб в Україні настало перемир'я. Всі вони заявили, крім диктатора Росії Путіна. А в сухому остатку все залежить не від Урсули, не від Макрона, не від Ді Венса, а залежить від кого? Правильно, залежить від Путіна. І буде перемир'я чи ні двадцять п'ятого травня, чи наступить мир, знову залежить навіть не від Трампа, а знову залежить від кого? Правильно, від диктатора Путіна, який забив походу на всіх.
Ви знаєте, от е, людина наскільки нахабна, наскільки гнучка, що він мені нагадує м, поговірку, поговірку мого тренера Володимира Андрійовича Кудрявцева. Да? Коли я прийшов тренуватися по вільній боротьбі, він сказав: запам'ятай, вежливость і нахальство – дві наших мами, вільного борця. Він сам був етнічний росіянин. Ну і, і от так видно і диктатор Путін. Там, де треба, він вічливий. Там, де він бачить, що його вжарять, він дуже вічливий. А там, де він бачить, що можна нагліти, бути нахальним, він до упора нахальним. І зараз він не боїться зниження ціни на нафту. Пам'ятаєте, я казав, знизили ціну на нафту до п'ятдесяти барелей, і до п'ятдесяти доларів за барель. І це буде проблемою для Росії. А він не боїться, тому що, видно, вони зробили річний запас валютний на війну, відкладали долари в подушку. Він не боїться санкцій Америки, він не боїться відключення свіфту, шміфту, блокування банківських рахунків. Він нічого не боїться, він пре вперед, як танк. Значить, має якісь підстави, значить, має якусь інформацію. Сьогодні Трамп мав дзвонити Зеленському і Путіну, щоб в останній раз їх примирити. Сьогодні, дев'ятнадцятого числа о сімнадцятій нуль нуль за московським часом. Дзвонив, не дзвонив, я інформації ніякої не маю. Хто має, будь ласка, викладайте в етер, викладайте в ефір. Але я скажу дуже просто. Усі зусилля Трампа, скоріше за все, пропадуть марно, тому що хтось дуже хоче, щоб війна продовжувалася. Розумієте? Є партії миру, є партії війни. Партія війни в Росії переважає партію миру. Там теж є люди в російській політиці, в бізнесі особливо, яким ця війна надоїла. Надоїла не тому, що вони не хочуть завойовувати чиїсь землі, що вони не хочуть великої Російської імперії, а надоїло тому, що бізнесмени російські дуже великі збитки мають від санкцій Сполучених Штатів Європи. Вони хотіли би торгувати і бути спокійними за своє майбутнє. Але партія війни в Росії є партія війни. Росія імперія живе війною, дихає війною. Росія безперервно воює всю свою історію. Тому, тому закінчується на У. Звичайно, я дуже хочу миру. Звичайно, я дуже хочу, щоб було перемир'я на тридцять днів, але ми повинні зрозуміти, Нас оточують з усіх сторін. От я знову повторюю для тих, хто хоче стати на коліна. Розумієте? Ну от я просто дивуюсь людям, які розуміють, що ми приречені, а думають про який шанс, якщо ми станемо на коліна, піднімемо руки, нас пожаліють. До вас хату, до вас в хату не вірветься бурят, калмик, кадирівець, не зґвалтує вашу сім'ю у вас на очах, і ви нічого не зможете зробити. Пам'ятаєте, як був Маріуполь, як були Буча, Ірпінь, як вривалися калмики, ка-, е, е, чукчі, е, кадирівці, да, вбивали, гвалтували. І от більшість українців чомусь надіється з ними домовитись. Ніхто не думає, що завтра вірветься румунський, польський, мадярський солдат в твою хату. Ну ще молдавський. Ви уявіть собі. І ще молдавський. Ви знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що Україна перебуває в стані меншовартості. В тому, що українці виховали меншовартими, ліберальними, добрими. І це наша хвороба. Ми сильні добряки. А добрий дурному брат, казала моя бабуся Маруся Холявчук, сама дуже добра жінка. І я дуже добрий. І всі ми дуже добрі. До чого ми дожилися? Ми дожилися до того, що двадцять п'ять відсотків території України вже під ворогом. Що нас постійно вбивають, що російські шахеди скоро будуть залітати в вікна і вже залітають в вікна в кожну українську хату. Що є ідея Великої Росії, є ідея Великої Польщі, є ідея Великої Румунії, є ідея Великої Угорщини. І є ідея вже Великої Молдови. Вдумайтесь, Молдова, да, Молдова, країна контрабанди, молдовського вина, бринзі, мамалички, сметанки і молдовських яблук, да, має територіальні претензії до України. Вдумайтесь, перепили, як сказав мій друг, вони, напевно, сьогодні перепили. Напевно, перепили, але це ж не прості молдавани, так? Прості молдавани дуже добре відносяться до України, тому що в нас дві сусідні дружні держави, два братських народи. Але, вдумайтесь, сьогодні в молдовському парламенті депутат молдовського парламенту Вікторія Фортуна, яку ніхто ніколи не знав, сказала таку фразу: Молдова повинна анексувати частину Одеської області, Буджак, це молдовська територія. Нам потрібно відновити мову, історію, молдовську віру. Нам потрібно відновити Велику Молдову. Так, колись Молдова була великим князівством. Великим князівством і молдовські, е, молдовські князі, да, е, лякали і били навіть турків і татар.
Що виходить? А виходить, як заходить, що навіть Молдова вже претендує на територію України, на Буджак, рідні дорогі. А далі що? А що далі? Є, розумієте, от немає ідеї великої України. Ніхто не каже, ми Україна велика, надзвичайно велика, хоча ми велика держава з часів Святослава Хороброго Володимира Великого. Ні, ми меншовартісні, ми готові прислужувати всім. Американцям, росіянам, Європі готові, готові копати ями, готові обхожувати стариків європейських. Ми на все готові. Лише не розбудовувати велику, велику Україну. Да? Немає ідеї великої України. Є вже велика Молдова. Велика Молдова. Ну, до чого ми далі докотимося, рідні дорогі? Ми докотимося, що нас розірвуть. За нашої доброти, за нашої меншовартості, за нашої приниженості, за нашої готовності здати все, лиш би залишитися живим. Все, дорогі рідні, сьогодні буде ж дуже короткий стрім. Раз уже молдавани в парламенті кажуть, що є претензії, ми відберемо частину України. Далі що? Вдумайтесь, маленька Молдова, дві години переїхати автомобілем, претензії до України. Далі хто ще нам буде претензії пред'являти? Да? До речі, коли Вікторія Фортуна е, в молдовському парламенті е, говорила про територіальні претензії до України, жоден з парламентарів не сказав їй «гата по-молдавськи», «гата, фацу май, фацу май, Вікторія, да? Лице май». Усі мовчали, значить всі согласні. Ой. Того, друзі, дорогі, я вам скажу. Скажу дуже просту річ. Якщо ми будемо меншовартісними, якщо ми будемо копачами ямів і доглядачами стариків в Європі, якщо ми будемо горбатися на весь світ, я вибачаюсь, я не принижую заробітчан. Я сам був заробітчаном і сам горбатився в чужих краях. Але якщо ми будемо такими і далі, якщо ми забудемо Україну і забудемо те, що ми українці, велика нація Європи, велика України, Україна від моря до моря, яка завжди стримувала своїми грудьми і кров'ю і зараз захищала всю Європу. Ми велика нація, ми нація воїнів, господарів своєї землі, а не прислуги. Якщо ми це не згадаємо, якщо ми станемо не вовками, вовкокулаками, козаками, які рвали, вбивали за Україну і захищали до кінця свою землю, то і України не стане.
Українців треба робити вовками з овець. Українських діток треба робити вовчиками, а не вирощувати вівцями, яких вовки з'їдять. Це моя особиста думка. Дякую за стрім, дякую пану Андрію Блонському, Віталію Літовченко, пані Наталії Фест, пані Тані Васта і е, пану Володимиру. Дякую за підтримку в чаті і велике прохання. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Підтримуйте мене в дуже тяжкі часи. Тому що так говорити правду, так стояти насмерть за Україну можу тільки я. Слава Україні! Смерть ворогам! Дякую за стрім.